Ні, не це.
Ми зараз знаходимося у Чернівцях, громадська організація «Доста». Ми хочемо показати вам вулицю Заньковецьку. Вулиця дуже коротенька і закладено в бюджет Чернівців сорок з лишнім мільйонів на реконструкцію цієї вулиці, на насадження дерев. Хоча практично ми не розуміємо, де тут можна насадити дерева і для чого під час війни виділяти кошти на реконструкцію вулиці, яка і так у гарному належному стані. Вони кажуть, що хочуть зробити її пішохідною. От. Чи невже то зараз до вулиць? Ми за те, щоб гроші виділялися на З С У.
Так, зараз можна показати. Вона дійсно дуже коротенька і, на нашу думку, це йде ем, очередне відмивання коштів.
Причому це відмивання грошей йде, напевно, зверху.
Так, так.
Ну, це тому, що у нашої влади нема, вони не почувствували, нема ніякого співчуття до наших хлопців, нема ніякого, я не знаю, як це, якими нормальними словами сказати, як це виділяти на даний час гроші на якусь бурковку.
Нема тормозів, безнаказаності.
Це бурковка, вона може стояти ще сто років. А ні, ну це сорок два мільйона, це можна скільки, це скільки дронів, це, це якщо одну людину врятувати, то вже воно коштує ті дрони купити, а не робити цю плитку.
Я скільки... Не пам'ятаю, що бруківку робили.
Ну, коротше, ну, влада, як завжди, з народом. Неповажаєма наша влада.
Я не хочу, я хочу показати, щоб люди бачили туди.
Не поважаю вас усіх, тварюк, хочу, щоб ви здохли всі за один день. Кончені!
Ми хочемо пройтися по цій вулиці.
Ну, це коротенька, вона ми швиденько пройдемо.
Це невеличка вулиця.
Вона виходить на площу філармонії, де теж було незаконно забрано частину дороги біля кафе. Там перекрили частину дороги.
Та де тут мають насаджувати дерева? Вулиця вузенька, вулиця маленька.
Бо тут має бути насадження дерев, лавочки, де, для чого? І проїзду, проїзду тут уже не буде машин. Іди сюди. Проїзду машин тут не буде, того що, виходить, тут односторонній рух вниз йде.
А де це ви мене мало убити?
Да. Її закрити це буде неможливо, для людей дуже буде важко, тому що неможливо буде доїжджати.
Пройдемо чуть-чуть вниз показати, яка, яка вулиця.
Ні на філармонію площу, ні.
Скільки, Надь, ти кажеш, виділили сюди?
сорок два чи сорок вісім мільйонів, до п'ятдесяти мільйонів.
До п'ятдесяти мільйонів виділено на цю вулицю, уявляєте? Це, це просто жесть. Під час військового стану.
І хочу додати також у бюджет Чернівців на цей рік закладено двісті з лишнім мільйонів на підтримку належному стані озер і ставків. Ще двісті плюс мільйон сюди. Під час війни.
Я не пам'ятаю, щоб взагалі колись за, на, за, за весь час існування, я не пам'ятаю, щоб такі кошти виділялися взагалі на якісь відбудови, чи на якісь деревця, на якісь квіточки або...
На мою особисту То йде просто звичайне відмивання грошей, вкрадених грошей, і йде вказівка з самого верху, і заодно дається можливість накрасти і місцевим чиновникам, можновладцям. Отака от вулиця вузенька, маленька, де мають тут насаджувати клумби, де мають насаджувати дерева, чесно не знаю. Вулиця в гарному стані, вулиця нормально виглядає. Куди вони мають подати сорок два мільйони, невідомо.
Як завжди, як і всі вулиці в Чернівцях, в принципі. Ну, є там десь на окраїні такі вже дійсно, що там може і необхідний би був ремонт, ну явно не такі кошти.
Так, так. А ми ходимо, тобто в бюджеті гроші виходить, що є, у бюджеті України гроші є. Тільки виділяються вони не, не туди, куди нам зараз потрібно. Але зате ми ходимо по світу і просимо на все.
Ні. Звичайно, тому що якщо закуплять на ті кошти дрони, то не буде як вкрасти.
Да, війна, війна припиниться швидше.
А, бру, а бруківку, наскільки я знаю, ви не пам'ятаєте прізвище, хто власник заводу бруківок? Кому дають від...
Ні, я цікавилася і забулася про це.
Е, в, да, так, і, і власник там теж пов'язаний з цими махінаціями, він таке приближений їхнє.
Просто кажу, звичайне відмивання накрадених грошей, да і все.
Справа в тому, що вони знімають оцю бруківку стародавню і кладуть асфальт, так як було на кафедральній вулиці. Там була бруківка, її зняли, зараз там асфальт, гарний асфальт, але там, але там асфальт.
А я е, знаю, що бруківку готові закупляти німці.
І де вони роблять, в багатьох місцях в Чернівцях бруківка знята, покладений асфальт. А, і ще Щербанюка вулиця від Головної до Небесної Сотні, там теж була бруківка, зараз там асфальт. Він, ну, гарно покладений асфальт, нібито, побачимо, як буде далі. Але бруківки вже нема, там асфальт.
Я хочу просто показати так, щоб всі бачили на рахунок дерев, що тут дійсно, якщо відмили такі кошти, то тут немає де.
А де бруківка ділася?